Люксовий Get Ready with me сьогодні. Десь два тижні тому робила великий haul net-a-porter і Mytheresa, багато люксового одягу, все це є в Ютубі. Це спідниця з цієї підбірки, бренд Wardrobe ен уай сі, це кльовий бренд, трошки дорожче, але я дуже задоволена деталями і фінішами, і сама модель класна, розмір двадцять п'ятий. Насправді якось дуже важко було знайти класну джинсову спідницю. І ще й в нормальній ціновій категорії. Я була в Бершкі, в Pull and Bear, в Зарі, нічого не було. І топ такий, новинка в моєму гардеробі, люксовий з net-a-porter. Бренд називається Elder Statement. На нього трохи була знижка. Я його взяла, щоб комбінувати з усіма світлими брюками. І думаю, що це буде такий easy річ на літо і на потім, <laughs> на осінь також. Все по-справжньому, зриваю бірку. Тут в чому фішка, якщо ви не дуже обдаровані у, у цій зоні, <laughs> то такі топи в'язані, вони додають трохи об'єму і, ну, в принципі, сидять а, нормальненько. Мені також дуже подобається тут асиметрія, вона створює такий модерновий вайб і, ну, класно особливо буде з брюками. А сьогодні я буду це стилізувати з моїми улюбленими мюлями Bottega. Можете взяти інші, багато є схожих моделей зараз в Зарі, дуже зручні також і класної якості. Але це люксовий haul. <laughs> Sorry. І е, новий клатч Атіко. О, дуже люблю ці деталі. Подивіться розпаковку. Ось так буде виглядати. Треба додати ще якісь сережки. Хочеться щось таке модернове, нове. Я давно не обновляла свою колекцію. А візьму зараз ось такі, ці купувала в Other Stories, десь за, не знаю, тридцять доларів може. Але в Other Stories, в принципі, класна якість в біжутерії. Вона реально надовго її вистачає. А парфумчик Cartier Пантера. А-а! Блін, бризнула прямо в обличчя. Такий аутфіт підійде на бранч, на якийсь святковий, але не дуже нарядний обід. Але, в принципі, я таке люблю навіть на свято, на якусь подію я можу таке легко надягнути. На вечерю також дуже-дуже класно, дуже комфортно і е, трохи кольору. Па-па!